Усіх вітаю! З вами знову Лана. Книжка, яку я прочитала і про яку буду розповідати вам сьогодні, була не за моїм планом. Я знаю, що це одна з улюблених книжок Каджита з каналу «Три кванти опівночі». І нещодавно я почула про неї на каналі Sasha in Read. Також я почула, що це дуже цікаво, але незрозуміло. Що ж, я подумала, окей, якщо цікаво, але не зрозуміло, це до мене. Я маю це прочитати. Мабуть, і немає кращої рецензії для мене, ніж цікаво, але не зрозуміло. Як мінімум, маю прочитати з принципу. Так подумала я і рушила читати. Отже, Том Светерліч «The Gone World». Світ, що пішов, або ж зниклий світ, залежить від перекладу. У нас книгу, до речі, не перекладали, але хто знає, що буде у майбутньому, можливо, колись перекладуть, якщо ми будемо про це просити та набридати видавцям, тому що насправді ніхто не буде знати, що є попит на якусь літературу, якщо цю літературу не просити. До речі, це фантастика, а власне наукова фантастика, хорор, трилер та подорожі в часі. Це номінант на премію Goodreads Choice Award 2018 року за найкращу наукову фантастику. У зниклому світі автор по-новому використовує подорожі в часі. Люди можуть мандрувати у майбутнє, створюючи тимчасову можливість, яка зникає, коли мандрівник повертається. У романі таку техніку використовують для розкриття злочинів. Але, на жаль, герої виявляють, що дослідження майбутнього наближає кінець світу. Для книги автор черпав натхнення з розмов зі своїм вже покійним тестем, фізиком в Міноборони США. Власне, він з ним обговорював подорожі у часі. А свого зятя, діючого агента NCIS, він розпитував, як на розслідування кримінальних справ вплине подорож у майбутнє. Власне, якщо ви не знаєте, хто ж такі співробітники NCIS, можливо, ви дивилися серіал NCIS «Морська поліція», там багато різних відвітлень, але центральний серіал у Вашингтоні так і називається NCIS «Морська поліція». Ну, власне, це такий федеральний орган, який досліджує злочини, скоєні військовослужбовцями, морськими котиками, або ж їх участю, або ж вони постраждалі, тобто все, що стосується військово-морської служби, це все NCIS. Ну, коротше, у автора там працює зять, з яким автор спілкувався та надихався написанням цієї книжки. Давайте спробуємо розібратися у хитросплетіннях часу у цій історії. На початку книги ми зустрічаємо головну героїню у 2199 році, коли вона ще проходила стажування, коли вона ще була новачком та була у далекому майбутньому. Це спочатку здавалося чимось химерним, тому що вона заблукала у якомусь холодному зимовому лісі і бачила там свої дублі. Вона там загубилася, змерзла та розуміла, що помирає. Власне, вона лишила маячок аварійний та сподівалася, що її заберуть. Але коли прилетіли люди, які мали її забрати, вони забрали не її, а один з її дублів, який висів на хресті вниз головою. Потім вона думала, що це все їй наснилося, адже її все ж таки врятували, проте, зважаючи на те, що вона отримала обмороження, коротше кажучи, їй ампутували одну ногу. Тому в неї протез замість ноги, і це агент-інвалід. Вона не пішла у відставку, а продовжила свою діяльність, і наступного разу ми вже зустрічаємо її через багато років у Пенсильванії у 1997 році, коли їй доручають одне розслідування. Власне, Шеннон – це агент таємного підрозділу військово-морської служби кримінальних розслідувань. Трапилося вбивство сім'ї військовослужбовця та зникла його донька-підліток. Спочатку думають, що це батько вбив свою родину, дізнаються, що він, чому, власне, її і залучили, бо вона ж у таємному підрозділі, а батько, цієї дівчинки, яка зникла і сім'ю якого вбили, був астронавтом. Коротше, він мав відношення до тієї ж служби, що і вона. Проте згодом його знаходять вбитим. Для того, щоб якось краще розібратися у слідстві, вона відправляється у майбутнє. Але все стає складніше, адже кінцева точка – це крах людства.
Отже, Шеннон Мосс сідає у космічний корабель та стартує, власне, у космос. На борту її корабля розташований БЛ-двигун. БЛ – це, власне, скорочення ім'я винахідника Брандала Манака. Шеннон на кораблі пролітає повз місяць, де радари перевіряють останні дані, які були внесені в її бортовий комп'ютер, та потрапляє у небезпечну зону. Власне, що ж таке небезпечна зона? Вона наповнена БЛ-вузлами простору часу, нестабільними крапками, створеними БЛ-двигуном на шляху до глибокого часу. Отже, БЛ-двигун вмикається та створює квантову піну. Це система кротових нор, які одночасно з'являються та зникають. Це як і має бути в планківському часу. Кожна нора – це шлях в один з варіантів майбутнього всесвіту. Звичайно, це не обов'язково згадувати, але давайте я побуду трішки занудною. Власне, що ж це таке квантова теорія у викривленому просторі часу? Це фізична теорія, в якій розглядається динаміка квантових полів. Так, в рамках загальної теорії відносності вона не може бути вірною з фундаментальної точки зору. Але фізичне застосування даної теорії є міра викривлення простору часу, звичайно, в порівнянні з планківськими масштабами.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Наша героїня стрибає у не будь-де. Ну, тому що це не якесь певне майбутнє, а лише один з варіантів цього майбутнього. І коли вона його покине, він теоретично перестає існувати, тому що це ж один лише з варіантів майбутнього. Шеннон має пролетіти крізь квантову піну аж 3 місяці на 19 років уперед. Ну, а отже, потрапити десь у 15-16 роки. Дізнаючись деякі подробиці слідства, а ми ж розуміємо, що для 15-го року 97-й це вже минуле, та проживши у цій вірогідності майбутнього рік, наша героїня повертається назад до 97-го року. Вона не повертається саме у ту крапку, з якої відбула, а майже у ту крапку, тобто умовно через декілька днів після скоєння злочину. Звичайно, хтось міг би сказати, що це мухльош, типу ж у 15-му році, звичайно, вже зрозуміло, як завершилася справа 97-го, але поки що є надія врятувати життя зниклої дівчинки. Оскільки вона подорожує з 97-го року, то для неї це тверда земля, тобто події, які відбуваються зараз. А от майбутнє – це лише тіні. Чому? Ну, тому що ж існує багато варіантів майбутнього, і ніхто з нас не знає, по якому розвитку подій піде Земля у далекому майбутньому. Бо варіантів цього майбутнього безліч. Тому лише тіні. Ну так, дізнавшись про щось у майбутньому, ти можеш щось змінити у минулому теперішньому. Минулому для 15-го року і теперішньому це 97-й, ну, на момент книги, звичайно. Коротше кажучи, протягом книги отак стрибками туди-сюди вона розслідує діло. Звичайно, це ще не все, але перш ніж продовжити, хочу зазначити наступне. Щоб зрозуміти цю історію, вам не потрібно розбиратися у подробицях, що ж таке квантовий час, або ж у планківських теоріях, або ж у теоріях там Гокінга, випроміненні Гокінга, от. Або ж у чорних дірах, білих дірах і всьому такому. Насправді, щоб зрозуміти цю історію, вам потрібно не так і багато. По-перше, бути дуже-дуже уважними, тому що тут буквально кожна деталь має певне значення, і якщо ти запам'ятаєш деякі деталі, на які автор періодично звертає увагу, то по завершенню все встане на свої місця і ти все зрозумієш. Тому важливо звертати уваги на деталі. І другий момент – не налаштовуйте себе на складнощі. Не потрібно говорити собі перед читанням книжки або ж під час читання: «Господи, як це складно, нічого не зрозуміло», тому що тим самим ви самі себе на це налаштовуєте. Не сприймайте це все аж так серйозно. Просто прийміть правила гри, які полягають в тому, що героїня може подорожувати в майбутнє і з майбутнього повертатися назад. Тобто, якщо вам заскладно зрозуміти, що там робить цей Белл-двигун, вам не потрібно розуміти, як він працює і як утворюється квантова піна. Насправді, все, що вам потрібно для розуміння книги, автор вже написав. Тобто все детально описано в книзі. Вам і не потрібні подробиці інженера там, або ж механіка, як створювався цей Белл-двигун, як він працює. Вам не потрібно знати, як працює квантовий час. Звичайно, якщо ви занудні і для вас це важливо, підіть, загугліть. Але якщо це для вас не так і важливо, все, що вам потрібно знати, що вона сідає на корабель, двигун створює цю квантову піну, відкриваються нори, і вона потрапляє у майбутнє. Ну, це такий, знаєте, спрощений варіант. Тож тут немає нічого складного. Уявіть собі, що є крапка, в якій ви живете.
А майбутнє передбачити неможливо. А потім уявіть, що крапка – це сонечко. А от промені, якщо ви малюєте сонечко і його промені, от уявіть собі, що ви живете в цьому сонечку, а промені, які з нього виходять, це різні варіанти майбутнього. І наша героїня, коли вона розганяється, вона потрапляє у будь-який із цих гіпотетичних варіантів майбутнього. Ну, а потім, звичайно, вона повертається просто назад у це сонечко. Ну, власне, цього більш ніж досить для того, щоб зрозуміти хоча б першу частину книги. Але що ще потрібно знати про час у рамках цієї історії? Оскільки є багато різних варіацій майбутнього, то логічно припустити, що є і різні варіації минулого, і, можливо, теперішнього. Чому б і не бути місцю поза часом? І, власне, таке місце створилося на Землі під час випробування БЛ-двигуна. Там створилася часова кишеня, на перетині якої ти можеш зустріти свого двійника. У цій історії вони називаються дублями. Також ви тут зустрінете петлю часу та зіткнетеся з рубежем. Але для того, щоб це пояснити і про це розказати, нам потрібно ще на деякий час залишити Шеннон Мосс з її розслідуванням, нехай вона його там проводить, та повернутися ще трохи назад, у 86-й, на момент старту Терезів. Насправді, все почалося не з Шеннон. Ну, вона лише винтик у часовій програмі глибокого часу. Все почалося набагато раніше, ще до її появи у програмі. Коли винайшли БЛ-двигун, то людство, звичайно ж, ринулося у космос та почало досліджувати різні варіанти майбутнього. І одним з таких кораблів і були Терези. І саме тут почалися перші помилки, що згодом призведуть до катастрофи. Команда Терезів почала руйнувати час. Вони забрали дівчинку із іншого майбутнього, вони знайшли іншу планету. У далекому-далекому майбутньому вони побачили, як живуть люди, вони побачили загибель людства і зрозуміли, що вони наробили помилок і вони мають їх виправити, але для того, щоб їх виправити, потрібно прийняти дуже-дуже непросте рішення. Власне, створився рубіж, який перетинає багато варіантів майбутнього. І, звичайно, можна було б сказати, що коли, бо це ж таке типу правило, коли ти покидаєш майбутнє, то і цей варіант зникає.
Але рубіж перетинає багато варіантів майбутнього, тобто час зруйновано. І є інший варіант з дуже-дуже непростим вибором, який приймає на себе капітан. Вона вирішує, що для того, щоб все зупинити і врятувати людство, щоб людство не дійшло до цього рубежу і не було знищено, то потрібно знищити Терези, власне, з усім екіпажем. Але на кораблі піднявся бунт, бо люди не хотіли помирати. Вони вирішили, що якось самі це розрулять, у них прокинулися звірячі інстинкти, і вони почали вбивати. Але справа в тому, що корабель вже повертався на землю, і там був пошкоджений двигун. Коротше кажучи, через збій у системі, а в кораблі ще була стрілянина, весь цей бунт, вбивства, вони зазнають аварії і потрапляють саме у цю кишеньку часу, ну, у ту саму, яку я вже згадувала, що коли випробували Бел-двигун, створився такий собі кишеньковий час, поза часом. От туди вони і потрапляють. Але потрапляючи туди, вони не просто зазнають аварії. Трапляється ще дещо. Через свої дії і через те, що це все ж таки БЛ-двигун, який працює з часом, терези не просто розбиваються, вони ще й потрапляють у петлю часу. Тобто у певний час ця петля запускається, корабель типу підіймається, і все йде наново. Тобто вони постійно вбивають один одного, постійно підіймається цей бунт, і терези падають. Потім починається все наново, вони знову починають убивати один одного, і терези знову падають. Але ж ви пам'ятаєте, що це ще й зона двійників, а отже з неї можна вийти вже на землі, що й трапляється. І тепер у 97-му році безліч різних двійників, які вбивають всіх причетних до цієї таємної операції через те, що вважають, що міністерство і винно у виникненні цього рубежа. Тобто ще й з'являються вбивці, і, власне, Шеннон Мосс і розслідує один зі злочинів, скоєними цими вбивцями з Терезів, які і вбили родину одного зі своїх. Та що, як вони всі помиляються? І відлік почався не звідси, а ще набагато раніше. Адже що б вони не робили, у які б варіанти майбутнього не стрибала б Мосс, Зрозуміло, що рубіж стає все ближче і ближче і ближче, тому що вони роблять певні помилки, які призводять, власне, до наближення цього рубежа. Що як потрібно потрапити на терези, знайти їх та запобігти бунту і, власне, довести задум капітана до завершення. Отже, як ви знаєте, Шеннон Мосс – це таємний агент, і вона потрапила у програму не випадково. Коли вона була підлітком, її подругу вбили, у сім'ї у неї також не все було гаразд, батько зник і їм сказали, що він зник у морі, а з матір'ю у неї були не досить такі добрі стосунки. Але одного дня на неї звернули увагу агенти таємної служби, та вона отримала пропозицію після завершення навчання, яке вона тоді проходила, прийти на співбесіду до них. Але це скоріше було випробування, ніж співбесіда. І вона його пройшла. Ну, власне, так вона і потрапила у програму, де на завданні початківців отримала травму. Отже, ми бачимо агента-інваліда з психічними травмами. А зважаючи на те, що подорож у часі і так впливає на психічний стан, то що ж вона таки там робить? Маєте сумніви? Я також. Насправді, в мене є деякі думки з цього приводу, бо програма існувала до того, як до неї доєдналася Шеннон. Батько зник, і їм казали, що він зник у морі, і це згадується досить часто. А ще, коли Шеннон відправляється у майбутнє, потім повертається назад до свого часу, і коли її питають, де вона була ці дні, вона каже, що вона була у морі. Тобто це як стандартна відговірка агентів. Тобто, розумієте цю аналогію, на яку постійно звертає увагу автор? Батько зник у морі. Коли її питають, де зникала вона, вона каже у морі. Тобто, може бути, що це певний натяк на те, що її батько також був агентом. Деякі агенти під час подорожей зникали, а іноді екіпаж кораблів повертався з померлими. І, звичайно, якщо її батько мав відношення до програми, то тоді все стає на свої місця. Адже чому саме вона? З мільярдів людей на планеті обрали її. Звичайно ж, простіше долучити вже сім'ю, яка в це втягнута, ніж шукати геть когось зовсім нового. Але якщо так розмірковувати, чи зник її батько? Чи може вона просто не може його впізнати. Справа в тому, що подорож у часі дуже специфічно впливає на людину, не тільки психологічно. Ти спочатку 3 місяці проводиш у квантовій піні для того, щоб стрибнути туди. Там ти проводиш певний час, тобто на 19 років наперед ти стрибаєш, там проводиш певний час і повертаєшся назад ще 3 місяці. І у реальному, у нашому часі, ти ж повертаєшся майже у ту точку, з якої пішла, тобто може пройти декілька тижнів або, ну, залежить від того, як довго ти пробудеш у майбутньому, так? А може там декілька, наприклад, днів пройти. Ти повертаєшся майже, майже у ту точку, з якої пішла. І для тих людей, от ти стрибнула з 97-го у 15-й, для тих людей ти майже не змінилася з відправної точки. Але ти ж таки стрибаєш на 19 років наперед. Тобто, коли люди повертаються, вони виглядають доросліше, ніж коли вони відбували. І, звичайно, рано чи пізно може так трапитися, що ти будеш виглядати старшою за свою матір. І у такому випадку, звичайно, може простіше просто не говорити про себе. Звичайно, якщо враховувати, що існує багато ліній часу та в них можуть відбуватися різні події, то не дивно, що, можливо, десь існує інша лінія часу, в якому Шеннон не зазнала тих втрат, яких вона зазнала, її подруга жива, у Шеннон інше життя. А якщо змінити деякі події, то може й трапиться так, що Шеннон і не потрапить у цю програму. Можливо, саме тому автор і завершив історію так, як він її завершив. А скажімо так, автор поставив жирну крапку в історії Шеннон Мосс. Він закрив її арку. Звичайно, може бути інший корабель, не Терези, він може називатися якось інакше. На місці Шеннон Мосс може бути інша людина, але по завершенню книги, я думаю, все було досить логічно. Насправді я очікувала, що вона помре. Тому, коли змінилося минуле, змінилася відправна точка, власне, я не здивувалася. Єдине, що мене різонуло, це рожеві соплі. Справа в тому, що це досить кривава історія. Знаєте, з тих історій, де описані нутрощі, які літають у вакуумі, Кров, вбивства, де описані запахи, де згадується трупний запах, наприклад, знаєте, і побачити по завершенню рожеві соплі, для мене це дисонанс такий був. Проте <laughs> це ще не все, що можна розповісти про цю історію. Ви знаєте, божевільні з Терезів не просто вбивали своїх жертв, вони видирали їхні нігті, а іноді і відрізали волосся. Для чого? Їхня філософія ґрунтується на скандинавській міфології, тобто тут використовуються скандинавські терміни, а це означає, що є певний символізм. Так, наприклад, Терези, корабель, що зазнав аварії та опинився у петлі часу з безкінечними смертями та мерцями на своєму борту, вони назвали свій корабель Нагльфар, тобто це корабель з нігтів мерців, що повезе душі мерців наприкінці буття. І щоб знайти цей корабель, вони мали знайти Хвергельмір. Це такий родник та 12 потоків, що брали з нього свій початок. Далі знайти Ігдрасіль, це світове дерево, що поєднує всі світи. Ще ви тут знайдете згадку про залізний ліс, Ніфльхейм, світ мерзлоти, та Хельхейм, пекло, царина мертвих. Тож тут багато символів. Та ж вода, що символізує кругообіг, народження, життя, смерть. Чорне сонце, зв'язок з невидимим світом, де живуть духи. Саме тому там згадувалося, що про татуювання, що типу чорне сонце – це типу мапа, і вона вкаже, тому що це зв'язок, власне. Тут навіть прості якісь назви, і ті мають значення, якщо ми вже говоримо про символізм. Та ж назва корабля, наприклад, Лібра, але в перекладі це Терези. Звичайно, я знаю, що при перекладі хтось може лишити Лібра, бо типу це гарно, але тоді втрачається символізм. Адже, за іронією, саме Терези зруйнували рівновагу та застряли у петлі часу у вічному виборі. А от коли ти читаєш Лібра, ця думка не порине в твоїй голові. Саме тому дуже важливо звертати увагу на деталі. Що ж, як ви вже зрозуміли, у просторі часу можливо геть усе. Можливо, є якась інша часова лінія, де я сиджу та п'ю каву, а ви дивитеся на мене з екрану та розповідаєте цю історію. А можливо, це я подорожую у часі та розповідаю вам вже свою історію. До речі, у Каджита з каналу «Три кванти опівночі» є чудове відео про 5 парадоксів часу.
Що ж, піду сяду свій часовий корабель для того, щоб зустрітися з вами вже в понеділок. Па-па!